Знову, аби не зупинявся процес виготовлення необхідної продукції для військових, їм потрібні кошти для придбання матеріалів. Цього разу волонтеркам загону «Шалені голки» потрібна куртура для виготовлення таких необхідних для наших захисників рюкзаків.
Рулон тканини коштує 10 тисяч гривень. З одного рулона виходить 30 отаких рюкзаків. Будь ласка, не будьте байдужими, допомагайте, донатьте.
Потрібно зазначити, що волонтерки дуже економно використовують навіть найменші клаптики тканини, аби з них шити шапки для військових, а з зовсім крихітних – рукавиці.
Вот это кусочки, которые я сшиваю.
Щиро вдячні вони полячці Франі, котра постійно передає відрізки тканини, яку потім дівчата використовують для виготовлення рюкзаків та інших виробів. Одним словом, для всього, що приходить з Польщі, волонтерки знаходять своє застосування. На даний момент вони конче потребують чорного спанбону для виготовлення сіток, адже зрозуміло, які кольори переважають в природі, такі повинні бути і маскувальні сітки.
Для плетіння маскувальних сіток нам не вистачає чорної тканини. Ми її замовили, не вистачило коштів її забрати. Будь ласочка, звертаємося до кожного небайдужого подільчана. Хто може, кожен по гривні, допоможіть нам зібрати забрати рулончик спанбона з нової почти. Дуже вдячні кожному, хто нам допомагає. Ми сильні, ми переможемо. Перемога буде за нами.
Чесно кажучи, як керівник волонтерського загону «Шалені голки» Наталія Лічман дуже часто платить свої власні кошти, аби забрати ту чи іншу тканину, адже переконана, що виробництво не повинно зупинятися, поки триває війна.
Збирали гроші на тканину для хлопців на костюми. Ось перша партія у нас входить в таких сумочках, 10 штук ми відправляємо на запорізький напрямок. З рулона виходить 30 костюмів, 10 ми відправили, 20 у нас стоїть заказ, який ми теж до кінця неділі або в понеділок ми будемо відправляти 20 костюмів.
Тож просимо усіх долучитися до збору коштів, адже допомагаючи волонтеркам, ми тим самим допомагаємо нашим військовим. Розрахунковий рахунок Пумбанк 43 14 14 02 09 48 62 88. Розрахунковий рахунок Приватбанку 47 31 21 91 17 38 81 28. Донатьте, долучайтесь, допомагайте. Вдячні всім і кожному, хто наближає нашу перемогу. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.